Привіт, друзі! Ви на каналі Хмаринка Science, і ми сьогодні з вами поговоримо про те, що запуск ес ел ес скасували через проблеми з двигуном. До речі, наш канал вів стрім про цю подію приблизно дві з половиною години. Ми чекали, поки ж запустять ракету, але, на превеликий жаль, стався перенос. НАСА скасувала намічену на сьогодні спробу запуску надважкої ракети ес ел ес, і сталося це через проблеми з одним з двигунів першого ступеня носія. Наступна спроба запуску буде не раніше другого вересня. Сподіваюся, якщо все вийде, ми будемо також проводити стрім, обов'язково приходьте. Спочатку підготовка до запуску ес ел ес проходила у штатному режимі. Інженери НАСА розпочали заправлення ракети компонентами палива, і у якийсь момент був зафіксований витік водню, але фахівцям вдалося впоратися з цією проблемою, і заправлення ракети було продовжене. Однак невдовзі виникла інша проблема. Перед пуском у встановлені на першому ступені двигуну ер ес двадцять п'ять подається трохи палива. Це необхідно для того, щоб довести їх до потрібної температури. Однак система стравлювання водню на одному з силових агрегатів ес ел ес не спрацювала і двигун не був охолоджений. Спроба усунути несправність не дала жодного результату. Саме через це керівнику польоту довелося скасувати пуск. Тепер із ес ел ес буде злито все паливо, після чого фахівці розпочнуть вивчення проблемного силового агрегату. Залежно від серйозності ситуації, вона або буде усунена на місці, або ракета буде повернена до будівлі вертикального складання для ремонту. Найближчі пускові вікна для пуску ес ел ес будуть відкриті другого та п'ятого вересня. Якщо ракету не вдасться запустити у зазначені дні, наступні стартові вікна для польоту до місяця будуть відкриті у період з двадцятого вересня до четвертого жовтня та з сімнадцятого до тридцять першого жовтня. Це все, що відомо на даний момент. Будемо з вами слідкувати разом за розвитком подій, а ви підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте вподобайку і знайте, що все буде Україна. А іще є така інформація, але це не точно, можливо, ес ел ес відмовилися летіти, щоб не прогавити, як з Херсона тікатимуть загарбники, але це питання залишається відкритим.